Дешеві водонепроникні кросівки від бренду Saucony. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні в нас на огляді пара трейлранових і таких lifestyle більше кросівок. Це Saucony Excursion TR15. В загальному про пару, ця пара є не свіжою. Особисто в мене ця пара вже більше 2 років. Зараз є актуальними 16 і вже новенькі 17 TR, але вони між собою не сильно відрізняються, тому ми будемо за базу брати мої TR і мій досвід носіння їх, і потім швиденько порівняємо з новенькою 16 і 17 версією. Почнемо зверху цих кросівок. Частина носка в нас складається з великої частини з сіткою і частин з шкірзамінника, прошитих між собою. Оскільки це трейлранові кросівки, в частинах носка, де потрібна більша надійність, в нас є подвійна кількість шкірзамінника. Якщо переходити до центру кросівок, це знову ж таки великий по внутрішній частині кусочок шкірзамінника, де є логотип Saucony, але такий більш так як нанесений, намальований. Якщо брати зовнішню частину центру, це вже йде така вставка з гуми з логотипом Saucony і з такими полосочками. І думаю собі, що воно, окрім того, що це йде, базова брендовка кросівок, ще додає такої додаткової основи, додаткового каркасу для цих кросівок якраз в центрі кросівка. І якщо переходити до п'ятки, п'ятка в нас є не дуже м'ягенькою, але достатньо комфортною для того, щоб і бігати, і просто ходити в цих кросівках. Великий плюс п'ятки цих кросівок протягом 2 років активного ходіння і бігу в них, як бачимо, задня оця частина, яка любить протиратися в других кросівок, тут, видно, що була якась експлуатація кросівок, но будь-яких моментів з стиранням зовсім немає. І якщо переходити до шнурівок і язичка, в нас тут все також досить таки стандартно. Маємо також приблизно, як і п'ятка, середній по м'якості язичок, маємо плоскі такі рябисті шнурівки, і це все в нас з'єднується досить великою кількістю отаких от вушок на язичку, що запобігає крутінню язичка. От з цим у мене в цих кросівках повністю не було ніяких проблем. І якщо брати такі мілкі деталі, ми маємо малесенький, не знаю, досить маленький для утримання пальцем язичок на носочку і досить нормальний такий язичок для одягання на п'ятці кросівка. Сама п'ятка кросівок в нас також обшита шкірзамінником, і там є такий, не дуже прям плотний, але досить такий стійкий стакан, так, щоб ваша п'ятка досить міцно фіксувалася. І особливість оцих кросівок якраз Є і оця маленька позначка gore-tex і присутність мембрани. Тобто ці кросівки є повністю водонепроникними. Тут я точно можу вам це сказати, я в них і в досить великий дощ попадав, і навіть якщо була вже така трошки холодніша осінь, я навіть і в сніг разок в них попадав, проблем з цим не було. Якщо переходити до низу кросівок, низ кросівок у нас складається з проміжної підошви з середньою кількістю піни. Виробник на сайті не зазначає, яка це технологія, тобто будемо брати, що це звичайна Ева. Вона в нашому випадку є середньої м'якості, тобто я б не сказав, що це прям така піна м'ягенька, як в бігових кросівках, але знову ж таки для ходіння і для трейлранінгу, коли ми бігаємо по ґрунті, він м'якший, ніж асфальт, це логічно. М'якості і цієї кількості піни і в носку, і в п'ятці досить таки вистачає для комфортного використання цих кросівок. І якщо брати зовнішню підошву, оскільки це знову ж таки трейлранові кросівки, вони в нас з досить агресивним протектором. Він, як бачимо, не є супер високим, таким, знову ж таки, середнім по висоті, що не дає вам дискомфорту під час ходіння в цих кросівках, а особливо ходіння десь по твердій поверхні, по асфальту, по звичайному тротуару. Але все ж таки під час бігу по пересічній місцевості цей протектор досить класно себе показує. Знову ж таки, це не є ніякий вібрам, це не є ніякий там запатентована якась технологія від Saucony. Дивимося на назву відео, це бюджетні кросівки, тому не чекаємо від них якихось ультракрутих технологій. Проте, якщо тут немає технологій, з довговічністю цього протектора, знову ж таки, проблем ніяких не було. Ми можемо побачити в деяких місцях в нас він протерся, але, ну блін, 2 роки я в них ходив, причому активно ходив і пару раз бігав, навіть окрім пересічної місцевості, по асфальту. І бачимо, і на зовнішній частині п'ятки він досить нормально протерся, але немає, знову ж таки, ніяких слідів якогось перенавантаження в якійсь частині протектора, тобто він повністю цілий і повністю готовий до продовження бігу і ходіння в них. І якщо брати устілку, устілка в нас знову ж таки така досить цікава, вона є м'ягенька, як бачимо, вона є анатомічна, але маленький плюсик від мене Saucony, на ній зазначається в нас висота від носка до п'ятки. Тобто в нашому випадку, в наших TR15 це 8 мм, і бачимо, є варіанти з нульовим перепадом, 4, наших 8 і 12.
А тепер ми поговоримо про мій досвід носіння протягом 2 років. Перший і самий величезний мінус цих кросівок, дивлячись на ціну і дивлячись на технології, можна на нього призакрити очі, це звуковий gore-tex. В мене було багато кросівок на gore-tex, але таких в мене ще не було. От послухайте. Оця мембрана, а особливо в сітці в носочку кросівка, вона дуже гучна. Ну, якщо її просто так тірібонькати в руках, ви її прям дуже чітко будете чути. Але під час ходіння, ну я б не сказав, що її прям конкретно чути. Ну, ви ж не будете ходити в повній тишині. Це така, ну, маленький дискомфортик. Другий дискомфорт стосується, знову ж таки, того ж самого протектора. Як я вже і казав, в будові він є досить такий середній по висоті, але деколи, коли ти ходиш просто в суху погоду по асфальту, він не є суперзручним. Але, знову ж таки, це по дефолту кросівки для трейлрану. І третій, це є досить тверда піна. Під час ходіння до неї претензій ніяких. Ходити в цих кросівках досить таки зручно, навіть якщо я їх не скидав буквально там півдня або навіть день, претензій до них не було. В них ходити зручно. Але от на рахунок бігу, навіть якщо ти біжиш по пересічній місцевості, от я би тут трошки додав би висоти піни. Її в районі носка, як бачимо, досить таки небагато. Тобто амортизації, ну, ви її майже не будете відчувати під час бігу. Тому, якщо ви плануєте ці кросівки або схожі кросівки брати для бігу, ну тут я би вам краще порадив якісь м'якші кросівки. Особисто я люблю, щоб мої кросівки для бігу були м'якими. Проте в загальному я досить позитивно відношуся до цих кросівок. Оскільки я їх купував за досить низьку ціну, вони продовжують бути бюджетними навіть до 17-ї зараз актуальної версії. Вони, як ми бачимо, ніяк повністю не змінилися протягом оцих 2 років активного використання. Так, в деяких місцях ми можемо побачити те, що я в них ходив настільки довго, але вони ніде не порвалися, не протерлися, немає ніяких конструктивних, я б сказав, мінусів чи слабких місць. Тому, якщо ви шукаєте кросівки більше для ходьби, а особливо зараз скоро почнеться в нас мокра весна, в будь-якому випадку буде дощ, буде волого, ці кросівки ну просто ідеальні для таких погодних умов. З розмірною сіткою в Saucony дуже ок, тому беремо по своєму реальному розміру. Мій 40-й, 40-й тут. Якщо брати вагу, це не є легкі бігові кросівки, це є щось середнє, тому звертайте увагу, що вони не є суперлегкими.
І тепер ми швиденько перейдемо до порівняння моїх 15-х з новішими 16 і 17 версіями цих кросівок і альтернативами, знову ж таки, від того ж самого бренду Saucony, або які б я брав приблизно за ту ж саму ціну в конкурентів, тобто в інших брендів. Якщо брати цей ж бренд Saucony і, наприклад, версію 16, то TR16 це по факту, ну, одне і те ж саме з 15-ми. Підошва і піна в них зовсім не змінилася. Верх, ну, трошки конструктивно змінився, але цей пакет на нозі залишився, на жаль. Тому, якщо це для вас буде якось вирішально, то, ну, 16 можна не розглядати. Вони майже нічим не будуть відрізнятися від моїх 15-х. Якщо брати новеньку 17-ту версію цих кросівок, у мене не було нагоди їх вживу покрутити, якраз перевірити оцей gore-tex шумний. Але якщо брати фотографії з офіційного сайту, вони вже трошки переробили 17-ту версію, вони стали трошки вищими, додалося трошки більше піни, трошки переробили і верх кросівок, і трошки переробили низ кросівок, тобто протектор трошки поміняв малюнок, но ціна залишилася доступна, аутентика їх не змінилася. Тому, в принципі, якщо ви знайдете 17 по нормальній ціні, я би радив все ж таки брати найновішу версію. Якщо брати альтернативи від цього ж самого бренду Saucony, то досить популярними і досить таки схожими кросівками на Excursion є лінійка Aura TR. Вони також йдуть з мембраною, вони також йдуть з протектором, вони також йдуть з невеликою кількістю піни, але трошки вони такі виглядають ніби легші. І вони, якщо порівнювати з екскуршенами, вони мають трошки менше оцих вставок з шкірзаму, більше сітки, тобто вони трошки будуть легші і, ну, логічно, що на теплішу погоду. І якщо брати альтернативи від других брендів, бренд Asics досить таки схожа візуально моделька, це є гель Sonoma, знову ж таки, не дуже багато, але трошки м'якшої піни. Такий ж самий по висоті протектор, така ж сама мембрана, така ж сама сітка, тобто досить таки схожі і візуально, і по відчуттях кросівки. І вони, в принципі, якщо їх знайти десь на сейлах, зараз, в принципі, по тій ж самій ціні і ви зможете їх купити. Але все ж таки Asics це більш дорожчий бренд, тому звертайте на це увагу. Наступним у нас буде бренд Nike, і вже знайома підписникам цього каналу пара, це є Nike Pegasus Trail 4. Так, це не є, знову ж таки, нова пара, зараз актуальними є Trail 5, але є огляд на каналі, де ви, в принципі, можете ознайомитись з тим, що це дуже схожі пари. Так, це трошки вищий сегмент, вони є трошки дорожчими, але вони вже і набагато зручніші, тут і м'якша піна, тут і безшумний gore-tex, в принципі, по характеристиках він такий ж самий, як і на савках, І трошки більш такий футуристичний, не класичний дизайн. А на цьому у нас все. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, бережем себе, донатим. Слава Україні!